Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, дев'ята глава, з першого по восьмий вірш. Одного разу Ісус, увійшовши в човен, переправився і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. І, побачивши Ісус віру їхню, сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, відпускаються тобі гріхи твої». І ось деякі з книжників сказали в собі: «Він богохульствує». І, побачивши помисли їхні, Ісус промовив: «Навіщо ви помишляєте лукаве в серцях ваших? Бо що легше сказати: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що владу має Син людський на землі відпускати гріхи. Тоді говорить розслабленому: вставши, візьми твої ноші та йди додому твого. І той, уставши, пішов додому свого. Побачивши це, народ здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.